В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Євангеліє від Матфея, глава 9. Сівши до човна, він переплив і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав, як побачив Ісус їхню віру, от, увага, принесли одного хворого. А Ісус побачив віру їхню, віру багатьох. Віру кого? Тих, хто там був присутній, чи тих, хто приніс цього розслабленого до Ісуса? Нам тут не уточняється. Але це хороший приклад того, чому ми у церкві пишемо записки за здоров'я, за упокой, чому ми молимося до святих і просимо, щоб святі молили Бога за нас. Ми так і співаємо, що там Святий Георгій Побідоносець, моли Бога о нас, там свята великомучениця Екатерина, моли Бога о нас. От, і це хороший приклад того, як молитва інших людей нам допомагає. І навіть коли в нашому житті трапляється якийсь успіх, чи якимось чудесним способом нам вдається побороти якусь хворобу чи якісь життєві проблеми, то подумайте, можливо, хтось за нас помолився, можливо, хтось за нас молиться, і нам Бог дає ту благодать. І тут цього розслабленого Ісус нічого не питає. І тут не сказано, що Він побачив його віру. Ні, Він побачив віру їх, тих, хто цього розслабленого приніс. І по їхній вірі Бог змилосердився і дав цьому хворому зцілення. Далі написано так. Сказав розслабленому: будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. І ось дехто із книжників стали казати про себе: він богозневажає, богохульствує. В принципі, на що можна ще розчитувати від всяких книжників фарисеїв? Бо дійсно, що значить фраза «прощаються тобі гріхи твої»? Та любий обманщик, любий мошенник може так казати. А як провірити, чи дійсно гріхи простилися? Ти ж ніяк це не провіриш. Лише на Божому суді. Коли Бог нас буде судити, тоді відкриється, чи дійсно нам гріхи простилися, чи не простилися. І сказати цю фразу може будь-який обманщик. Але Христос – це Бог, який прийшов на землю до людей. І Він не тільки ісцеляє, проповідує, бісів ізгоняє, але тут Він нам показує, що в Його руках є сила прощати гріхи. І, звісно, якби будь-яка людина нам почала це говорити, що прощаються тобі гріхи твої, ми б не повірили. Хоча тепер ми знаємо, що коли ми йдемо до церкви, до сповіді, священник нас сповідує, кладе на руки голову, читає спеціальну молитву, і з цього моменту вважається, що нам наші гріхи Бог простив. Але це вже буде в майбутньому. В майбутньому Ісус Христос своїм апостолам, учням дасть владу розрішати або зв'язувати гріхи. А на теперішній момент цього немає. Ніхто, крім Бога, не може гріхи прощати. Ніхто навіть і не подумав би собі говорити такі слова, що прощаються тобі гріхи твої. І, звісно, всі ці фарисеї, книжники почали сумніватися і обзивати Ісуса Христа, що Він богохульствує. Але далі Ісус, щоб підкреслити те, що Він дійсно має таку велику владу, має таку велику силу, благодать, Він каже, Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх?» І ще одне, помімо того, що Христос може прощати гріхи, Він ще і думки читає, Він ще бачить думки людські. І далі Христос говорить, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати уставай та йди? Ну, звісно, легше сказати прощаються тобі гріхи, тому що це ти ніяк не провіриш. А якщо сказати уставай і йди, то людина має встати. Якщо людина встане, то дійсно в словах є сила. Якщо людина не змогла встати, значить це обманщик. І написано, що Христос каже: але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський, тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. І от цю свою велику силу прощати гріхи, читати людські думки, Христос показав одним простим словом: вставай і йди. І цей хворий устав і пішов. Причому Христос його нічого не питав, чи хочеш ти бути зціленим, чи каєшся ти в своїх гріхах. Христос йому сам гріхи відпустив і зцілив його отаким простим словом. Далі написано так. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям дав таку владу. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Це коротенька історія про те, як євангеліста Матфея, який нам це Євангеліє написав, призвав Ісус Христос. Він був митарем, зборщиком налогів, налоговий інспектор. Але в той час Ці митарі збирали податок не для свого народу, а для окупантів, бо вся Іудея була завойована Римською імперією, і цих людей свій же народ не любив і називав великими грішниками, бо вони зі свого народу збирають гроші, збирають податки на благо іншого народу, на благо окупантів. Але наскільки ми знаємо, що ця робота була доволі прибутковою. Там можна було хороші гроші заробляти, але при цьому, коли Христос бачить Матфія, каже йому: «Слідуй за мною», той лишає свою роботу і слідує за Ісусом Христом. Отак от коротенько євангеліст Матфей розповів нам, як його призвав Христос. І далі. Сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть з митниками та й з грішниками?» От, ви бачите, як народ відносився до митників, до налогових інспекторів. Їх називали грішниками, їх клали в один рівень з вбивцями, з блудницями, з бандитами, з усіма грішниками. І Ісус почув це та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, а грішників до покаяння». От нам Христос відкриває велику мудрість, що Він приходить в цей світ заради грішників, грішників направити на правильний путь. Те, що люди деякі живуть праведно, це добре, це прекрасно. Христос тому дуже радий, але Він прийшов, щоб направити грішних людей на правильний путь, щоб грішні люди не губили свого життя і свою душу. І коли в нашому житті трапляються якісь люди обездолені, яких гріх душить, які багато в своєму житті грішать і гублять своє життя, можливо, нам вдасться якось їх направити на праведний путь. Не потрібно просто з ними дружити, потрібно старатися їх виправляти, підказувати їм, що є життя інше, життя без гріха. Як це робив Христос. Він, звісно, мав таку благодать, він мав силу, і він спеціально спілкувався з людьми грішними, щоб їх направляти на істинний шлях. Але якщо в нашому житті трапляються грішні люди, то потрібно своєю любов'ю, милосердям, мудрістю І Божою благодаттю старатися теж направляти на правильний шлях. Може, дасть Бог когось зі 100, з тисячі ми і направимо, і спасемо. Тоді ж приступили до нього Іванові учні та й кажуть. Іванові учні – це учні Іоанна Хрестителя. Чому постимо ми й фарисеї, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них: хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді і постити будуть вони. Христос так символічно говорить про те, що час його перебування на землі – це як справжнє весілля, це торжество, це радість. Але настане скоро такий час, коли це торжество закінчиться. І тоді дуже важко прийдеться усім тим, хто послідує за Христом, тобто християнам. І далі Христос продовжує. До одежі ж старої ніхто не вставляє латки сукна сирового, бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розільється, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне, і друге збереженне буде. Річ в тому, що бурдюки робилися із кожи, і з часом кожа дубіла, а молоде вино, воно ще грає, ще в ньому там происходять різні процеси, гази, з'являється давлення, і коли бурдюк молодий і кожа еластична, вона собі може розтягуватися і це давлення стримувати. А коли вже кожа стара, суха, вона вже задубівша, вона тверда, і від того давлення вона починає лопати, тріскатись, і це вино протікати. І Христос нас поучає, що ці всі закони, а в древні закони вони дійсно були настільки строгі, що до грішника не можна торкатися, до мертвої людини не можна торкатися. Там такі були закони прописані, що якщо ти з грішною людиною, до грішної людини доторкнешся, ти вже до кінця дня лишаєшся нечистим. Там якщо знов якусь ти заповідь порушиш, чи щось таке оскверненне зробиш, там до кінця дня ти лишаєшся нечистим. А тут Христос сам добровільно іде, він ці всі закони знав, і всі люди, які навколо нього були, ці закони знали, його ученики ці закони знали, але Христос спеціально йде, спілкується з грішниками, з ними вітається, з ними говорить, з ними сидить за одним столом, і це викликає неабиякі разногласія, неабиякі суперечки в народі. Христос повчає, що прийшла нова ера.
Прийшов новий завіт, в якому Христос прийшов до грішників, їх направити на правильний путь. А всі ці закони, всі ці правила, це життя вже минуле. Пора переходити на вищу ступінь, жити по-новому, щоб людям, щоб зрозуміти, що саме від них хоче Христос, що саме прийшов проповідувати Христос, треба відкласти і забутися всі ці старі предписання, всі ці старі закони, правила. Треба дивитися на життя іншими очима. Бо, наприклад, з чого ви взяли, що в піст не можна пити молока? Де це написано? Що не можна їсти яйця, м'ясо. Христос нам цього не давав, Христос нас цього не поучав, то яке ми маємо право ходити і кожному робити замічання, коли ми побачимо, що хтось із наших друзів порушив піст і щось з'їв молочне, чи щось м'ясне з'їв. Отак і ті фарисеї лише ходили і дивилися, і кожному робили замічання, хто що порушив, хто що неправильно зробив. А Христос фактично з їхніх предписань много чого порушував. Але Христос пояснює, що потрібно не просто соблюдати закон, а треба порозуміти, для чого цей закон, для чого ці правила. І от далі Христос продовжує. Коли ж Він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить. Ну, старший – це старійшина. Дочка моя хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе. І підвівся Ісус, і пішов услід за ним, також і учні його. Ну тут написано, що дочка уже померла, а в синодальних переводах і в інших переводах дочка тяжко, тяжко хворіє, вона при смерті, вона ще жива, але вона при смерті. І він приходить і не просто прийшов, а вклонився. Старійшина, поважна людина, людина, скажімо так, у своєму місті з вищого общества. І він приходить, і він не ганьбиться, не стидиться уклонятися Ісусові і просить дочку зцілити. І підвівся Ісус і пішов услід за ним, також і учні його. І ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус просто йшов ісцелити дочку цього старійшини. Жінка, яка мовчки, потайки, серед цей весь натовп людей, бо людей там було багато, просто підбігла і рукою доторкнулася не до самого Ісуса, а до краю одежі Його. І що зробила? І зцілилася. Чому? Бо про себе в своїх думках вона говорила: коли хоч доторкнуся одежі Його, то одужаю. От яка велика сила віри. І з одної сторони, це велика сила віри, а з другої сторони, це вже якесь язичество, це якась магія, що невже і одяг має силу ісціляти? Одяг Ісуса Христа, виявляється, в даній ситуації мав таку силу, і людина ісцілилася. І мало того, це такий для нас з вами урок того, що будь-які церковні речі, нехай це буде церковна книга, нехай це буде якийсь хрестик, іконочка, можливо, навіть і не освячені, але все одно вони символізують нашу віру в Бога, вони є символом Бога, воно все потребує відповідної поваги, відповідної пошани. Бачите, навіть без жодного слова Ісуса Христа, без жодної Його волі, сам вже одяг був пропітаний тою благодаттю, що до Ісуса Христа торкалося много людей. Багато людей, там був натовп людей, і цей натовп толпився, толкався, доторкався до Ісуса Христа. Но лише одна жінка по своїй вірі отримала зцілення від краю одежі. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка з тієї години. От, про що й говориться: твоя віра спасла тебе. І з одної сторони, це як будто би якесь язичество. Але вона вірила, що Ісус ісціляє. Але вона і стіснялася, і вважала себе недостойною підійти до Ісуса Христа. І вона собі вірила, що хоча б чуть-чуть, з краєчку доторкнувся, мені того буде достатньо. І дійсно, по її вірі так сталося. А Ісус, як прибув до господи старшого, і вздрів дударів та юрбу голосільників, ну, це вже підготовка почалася до похорону. Все, дочка вже померла. То й сказав: «Відійдіть, бо не вмерла дівча, але спить». І насміхалися з нього. А коли народ випроваджував, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлась по всій тій країні.
Чому народ з нього насміхався? Бо люди були повністю впевнені, що дочка уже мертва. Я не думаю, що це була якась кома чи якийсь сон такий крепкий. Я думаю, що люди в той час уже могли чітко відрізнити хвору людину від мертвої людини. І коли він сказав, що вона не померла, а вона спить, вони з нього насміхалися. Але все-таки хазяїн дому довірився Ісусу Христу, усіх вигнали, і Ісус, фактично, він її воскресив. І звістка про це розійшлася по всій тій країні. Коли ж Ісус звідти вертався, йшли за ним два сліпці та кричали й казали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тобто, фактично всю дорогу вони за ним йшли і кричали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». І він нічого їм не відповідав, а вже коли прийшли додому, лише там почав з ними говорити. Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрилися їм, а Ісус наказав їм суворо, говорячи: «Глядіть, щоб ніхто не довідався про це». Це вже не перший раз, коли Христос призиває людей нікому про це не розповідати. Тому що ті люди, які там були, вони все бачили на власні очі, і вони знають Його силу, Його благодать. А він би не хотів, щоб хтось подумав і хтось говорив, що він ніби всі ці чудеса совершає задля своєї реклами, задля своєї слави. Він знає, що молва про нього і так уже розійшлася по всій країні, але часто він наголошує людям не розповідати, а вони все одно розповідають. А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Ну, що я казав. Коли ж ті виходили, то ось привели до нього чоловіка німого, що був біснуватий. От, хворий чоловік, німий, який не вміє говорити. Виявляється, що ця німота не якась хвороба, а це такий біс. Нечиста сила так людину скувала, скрутила, що людина не могла говорити. Як демон був вигнаний, німий заговорив. Ми пам'ятаємо, що раніше Христос бісів ізганяв, і навіть було таке, що в свиней увійшли ті біси. А тут, куди він цього біса вигнав, що з ним сталося, нам не пояснюється. І дивувався народ і сказав: «Ніколи таке не траплялося серед Ізраїля». І фарисеї ж сказали: «Виганяє він демонів силою князя демонів». Ну, що від них можна ще очікувати? Все одно якусь гадость вони скажуть, як не старайся.
Треба би радуватися, що біс із людини вийшов, що людина ісцелилася, а вони все одно у будь-якому ділі шукають якийсь недостаток, шукають якийсь повод в чомусь звинуватити Ісуса Христа. Що Ісус відповів їм на їхні образи, нам не написано. І для нас це теж маленький урок того, що не на всі образи ми повинні відповідати. Іноді мудріше буде просто промовчати і пропустити мімо вух все те, що нам говорять. Не давай повода ищущему повода. І далі написано так. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. Ну, в синагогах будь-який правовірний іудей мав право проповідувати. Якщо він дотримується закону, то там на їхніх службах, на їхніх молитвах кожен бажаючий мав право виходити і проповідувати. І Ісус цим правом користувався і проповідував там. І як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він сказав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників послав. Христос говорить про те, що народ, людство змучилося без Слова Божого, правди ніде немає. Ніхто один до одного не проявляє любов. І люди змучилися в цій безнадії. І прихід Ісуса Христа – це для них був як ковток свіжої води. Христос символізує людей як поле з жнивами, біля якого немає кому трудитися, і призиває учнів молитися, щоб більше і більше було достойних пастирів, достойних Божої благодаті, щоб людям допомагати, наставляти і проповідувати. Він бачить, наскільки в цьому світі мало правди, мало істини. Він бачить, наскільки в цьому світі мало любові між людьми, і як від цього мучаються люди. І, звісно, він ж бачить, що і скільки мало достойних пастирів серед людей, призиває до молитви. І ми з вами маємо молитися не тільки за себе і за своїх родичів, но і за своїх священників, за тих, хто в храмі прислуговує, молиться, службу веде.